І
Так а чому це не зроблено зараз? Чим ви займаєтесь тут? Ви нічого не знаєте, ви не можете нічого пояснити.
я вам поясню, що відповідно до кримінально-процесуального заступник прокурора міста здійснює.
Цього ви не бачили. А що ви бачили взагалі? Чим займається заступник прокурора міста?
Чергова гучна справа.
Сьогодні нами затриманий голова Державної служби зайнятості України під час отримання хабаря.
Ще один високопосадовець державного рівня із не зовсім чистими руками.
Чиновника заскочили на гарячому, коли в центрі Києва в службовому авто він взяв хабар в розмірі 622 тисячі гривень.
І, як зазвичай, вже традиційні в таких випадках заяви.
Ми робитимемо все можливе для того, щоб якнайшвидше очистити українську владу від хабарників і всяких корупціонерів.
Здається, щось подібне ми вже чули.
Корупція має конкретне прізвище, конкретне ім'я і конкретна людина, яка має сидіти в в'язниці.
Чиновники різних мастей та рангів, одіозні судді та діамантові прокурори.
Для мене нема недоторканих. Вони будуть обов'язково притягнуті до відповідальності.
Мільйони зелених на підлозі, дорогоцінні коштовності, елітні автівки та заміські палаци.
Той, хто вчинив корупційний злочин, повинен сидіти не під домашнім арештом дома або втікти з країни перед тим, як його оголосять в розшук, а повинен сидіти в тюрмі.
Хтось взагалі сидить? Ті, кого так голосно на всю країну називали злочинцями, примудряються не лише покинути клітку та очиститися,
Ірпінський суд виправдав колишнього керманича податкової академії. Колегія суддів вирішила, що обвинувачення не надало достатніх доказів того, що Мельник таки вимагав хабарі на суму 120 тисяч гривень за вступ до академії.
а ще наполегливо демонструють суспільству свої прагнення.
Звільнення вважаю безпідставним, а тому готую заяву до Генерального прокурора України про поновлення мене на роботі. Чим швидше буде визнано помилку, тим краще.
Але це вершина абсурду. Насправді усе зарито набагато глибше. Те, про що ніколи не говорять офіційно.
Одно дело закрыли, потому что там где-то чьи-то свои люди. Другое дело, где-то закрыли чьи-то люди.
Гучні та резонансні справи, які зникають ще на етапі розслідувань.
Я дам коментар, коли ознайомлюсь з цією справою.
Хто і як бореться з хабарниками та корупціонерами?
Что вы конкретно предлагаете? 3000 мне даете машину.
Люстратор вступає у дію.
Алло. Да мужчины сейчас пришли меня домогаются.
Ми у Кривому Розі.
А мене звати Володимир Тимофійчук, я журналіст програми «Люстратор» телеканалу 2+2.
Подходит заявитель и говорит: что вы за милиция такая? И человеку невозможно объяснить, что это ты не ты его выпустил.
Цей чоловік – чинний працівник міліції Кривого Рогу. На правах анонімності він погодився надати люстратору ексклюзивну інформацію. Готуйтеся почути приголомшливі факти. Ви маєте знати правду.
Прокуратура запрещает сотрудникам милиции регистрировать в ЕРДР обращение по взяткам. Ну, это как негласный приказ такой, распоряжение. Работники милиции вынуждены идти в прокуратуру, чтобы можно было провести оперативное мероприятие. Без этого запрещено.
Кому вигідні такі методи роботи, коли за українським законом кожне звернення громадян повинно автоматично вноситися до єдиного реєстру досудових розслідувань?
Это запрещено именно только по взяткам. Когда происходит согласование, прокуратура всеми путями пытается затянуть эти согласования. Идет выход на людей, которые вымогают взятку. И если вопрос решается положительно, это дело сливается информация. Когда заявитель уже идет, ну, давать взятку, то от него вымогатель прям бежит, прячется.
Іншими словами, міліціонери, так би мовити, підганяють клієнтів прокурорам.
Даже если материалы собираются, если реализуется именно сама взятка, то неоднократно были случаи, что прокуратура, если договаривается с взяткополучателем, ну, инкриминирует им более мягкую статью, за которой не предусмотрено там лишение свободы, или заменяет это все, выводят под административную ответственность.
В руках чоловіка документи. Це щонайменше 20 кримінальних проваджень, які без слідства та суду прокуратура міста закривала на власний розсуд.
Ну, это еще не все, это так, Их значительно больше. Так часто происходит. Законы сейчас работают так, что милицию контролирует прокуратура, а прокуратуру не контролирует никто. Прокурор на земле царь и бог.
Як все відбувається та працює? Зараз ми все вам покажемо та розкажемо на реальному прикладі у Кривому Розі.
У нас складывается впечатление, что милиция ничего не делает. И мы длительное время об этом трубили везде, но мы же на тот момент не понимали.
Олег Нежигай, громадський активіст. Чоловік каже, нещодавно він, так би мовити, прозрів завдяки одній резонансній справі, яка стосувалася дорожньої пригоди.
Есть гражданин Соколовский, который <clears throat> предложил следователю деньги.
І це не просто слова. Увага! До рук люстратора потрапили серйозні відеодокази згаданого злочину. Все від і до на ваших екранах.
Что вы конкретно предлагаете? Даете тысячу, мне даете машину.
Вказану особу в подальшому було затримано на гарячому.
Виктор Михайлович, здравствуйте. Следователь Угаш Владимир Владимирович. В отношении вас открыто уголовное дело.
Вказане порушення фіксувались за допомогою двох камер, які знаходяться в слідчому кабінеті номер 312.
Передавали вы либо какие-то денежные средства за решение хоть каких-то вопросов следователю? Нет.
Ми ще раз показуємо вам це відео.
Что вы конкретно предлагаете? Даете тысячу, мне даете машину.
До чого це вам детально розказуємо? Адже ми також зустрілися з Віктором Соколовським, героєм цього відео.
Вот зачем вы давали эти деньги? Можете объяснить?
Клевета.
То есть вы не согласны с тем, что вам вменяют, да?
Да.
І ще раз.
Игорь, возьми просвети на всякий случай. В размере 3000 гривен.
А також при особі знаходилось 54 431 гривня, які також були вилучені. У зв'язку з тим, що вказана санкція передбачає конфіскацію майна.
Да мужчины сейчас пришли меня домогаются.
Этот Соколовский, он просто смеется с милиционеров. Он ходит и смеется им в лицо.
І це ще не все. Далі цікавіше.
Я звернувся з клопотанням до прокурора. Прокурор його підписав, та ми звернулися до суду. Суд ухвалив рішення та надав можливість те, що ми провели огляд, легалізував його законно.
Ось цей документ, про який говорить слідчий.
Я, як слідчий, виконав певні слідчі дії. Були зібрані доказова база відносно особи, яка надала неправомірну вигоду, та була сформульована підозра, яка в послідуючому була направлена Офіційно до прокуратури міста для її затвердження та в майбутньому повідомлення особі вчинення кримінального правопорушення.
И на этом этапе происходят чудеса. В момент погодження, согласования с прокурором, прокурор вообще закрыл дело.
Щось підказує, що сцена, яку ми бачили на відео, повторилася у прокуратурі. Правда, без відеокамер, протоколів і вже з іншими сумами. Гриша Сергій Миколайович, прокурор прокуратури Кривого Рогу. Запам'ятайте його обличчя. Це його кабінет перетворився на бермудський трикутник для кримінальних справ.
Оперативный работник. Работает его по нескольким направлениям, по нескольким делам. Одно дело закрыли, потому что там где-то чьи-то свои люди. Другое дело, где-то закрыли чьи-то люди. В результате на конец месяца работник может получить выговор за отсутствие показателей.
Що ж, познайомимося ближче. Люстратор у прокуратурі Кривого Рогу.
Добре. А мене звати Володимир Тимофійчук, я журналіст програми «Люстратор», телеканал 2+2.
Ми дуже хочемо поставити питання прокурору Гриші. Але зі своєю промовою до нас вийшов ось цей молодий товариш.
На даний момент він не працює в прокуратурі міста Кривого Рогу.
Чому?
Ну, є підстави для цього.
Максим Коценко. Всього 29 років, а вже перший заступник прокурора міста.
А що відбувається з Гришою? Ви мені так і не пояснили. Він не працює. Не працює по якій причині? По цій, можливо, причині?
Не пов'язано з цією причиною.
А яка причина?
Якщо вас цікавить це питання, то ви можете звернутися до відділу прокуратури області для з'ясування причин.
Чекайте, ви є заступником прокурора міста і не знаєте, чому ваших підлеглих за що звільнили, правильно?
Я знаю, чому звільнили, але я Я хочу для того, щоб вам більш конкретно і більш детально розповісти про це, хочу детально ознайомитися з цим питанням.
Ну так поясніть. Глядачам 2+2. Поясніть.
Добре. А що там із справою Віктора Соколовського? А точніше, про закриття кримінального провадження. Вам про це відомо?
Я дам коментар, коли ознайомлюсь з цією справою.
Так а чому це не зроблено зараз? Чим ви займаєтесь? Тут ви нічого не знаєте, ви не можете нічого пояснити.
Я вам поясню, що відповідно до кримінально-процесуального заступник прокурора міста здійснює свої функції відповідно до закону про прокуратуру.
Цього ви не бачили. А що ви бачили взагалі? Чим займається заступник прокурора міста? Які функції? Ну, які? Те, що ви нічого не можете пояснити, нічого не знаєте? Це що, пункт функції такі є?
Чи то досвіду забракло, чи сміливості, Максим Коценко так і не зміг пояснити люстратору, куди подівся прокурор Гриша. Чому закрили провадження попри такі серйозні відеодокази? Що ж, телефонуємо до того, кому, очевидно, знайомитися з матеріалами не потрібно, а саме Сергію Гриші.
Можна поцікавитись, де ви зараз знаходитеся?
На цей час на Західній Україні в місті Львові.
А ви зараз не працюєте в прокуратурі, я так розумію, так?
Зараз не працюю.
А по якій причині?
При особистій зустрічі я вам це розповім. Добре?
Обов'язково зустрінемося. Але поки що ставлю конкретне запитання. Чому було закрито згадане нами кримінальне провадження?
Кримінальне провадження було закрито за неможливості доказування вини особи у суді. Якщо б все було зроблено відповідно до вимог закону, ми б змогли нормально доказати вину особи у суді. А так,
Зачекайте, а як же відео?
це відеоролик є особистим записом, не є результатом проведених негласних слідчих розшукових дій. Фіксація на відеоролик проводилася лише за ініціативою або слідчого, якому надавали цю неправомірну вигоду, або за ініціативою його керівників, та не було погоджено з апеляційним судом.
Стоп, стоп! За кого ви нас тримаєте? А як же та сама ухвала суду, в засіданні якого, до речі, ви безпосередньо брали участь?
Задовольнити клопотання і внести ухвалу про дозвіл на проведення огляду приміщення службового кабінету номер 312. Слідчий суддя Константин Філатов.
Перепрошую, я був процесуальним керівником по вказаному кримінальному провадженню. Та в мене були та можу завірити, що вказані негласні слідчі розшукові дії не проводилися. Дозволу суду на вказану зйомку не було.
Уже суд будет решать, он виновен, не виновен, достаточно еще. А прокурор на себя взял ответственность суда.
Все это по ступенечкам идет снизу до верху. Вы же поймите, прокуроры просто так человек не попадает. Эти должности согласовываются, начиная от зама и да даже простым прокурором.
Аби не спускати на гальма, люстратор ставить цю справу на контроль. Ми вимагаємо прозорого і справедливого розслідування. Покарані мають бути не тільки фігуранти, а й представники прокуратури, котрі все зробили, аби розвалити справу.
Ви до цього коли збираєтеся прийти? Ну, до встановлення істини?
Я думаю, вважаю, що на цьому тижні буде вирішено питання щодо законності прийнятого рішення.
Зокрема, ви будете брати в цьому участь, правильно я розумію?
Так.
І вже за 2 тижні перший результат.
Постанову про закриття кримінального провадження скасовано. Досудове розслідування по кримінальному провадженню триває. Виконувач обов'язків прокурора міста Кривого Рогу Максим Коценко.
Тим часом чергова резонансна подія.
Ліквідовано конвертаційний центр з обігом 600 мільйонів гривень. Встановлено, що організатором даного конвертаційного центру був голова одного з обласних комітетів по боротьбі з корупцією. Центр здійснював свою діяльність під прикриттям даного комітету.
Цікаво, хтось сидітиме цього разу.